Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку вам. І вам, і нам. Хорошого дня вам, щоб все було тихо, мирно. І якось прорвемося. Так, сто очків. Давайте знімемо відео. Давайте запалю свічку цю. Дівчатка, це хто е, заказував ті ритуали коробочки, це будуть такі куколки. Хто, хто пойме для кого це, той пойме. Хто не пойме, значить, прийде в посилочки. Вони в мене тут це, я їх доробляю на видному місці. Це запалимо свічку цю, а вона не хоче горіти. Зараз ми ще раз запалимо. Зараз, дівчатка, може, і у вас є, у кого ще такі свічки. Раніше ми палили при відео. Так, хай погориться свічка. І ви запалюйте, коли дивитесь, кого є. Кому треба, свічки є. Свічки дуже хороші через те, що це, вважається, новогодні праздники. Робилася ця свічка. В общем, кому треба, той вайбером напише. Так, уже дійшли ми до Манари. Щось давно вона в мене була там захована, а це вчора вже про любов почали гадати. Тобто вже дійшли ми до Манари. І це хорошо. Тобто це життя, не смерть. Так, бумажечку ось трошки написала, яку колоду ми візьмемо. Та давайте візьмемо опять воронів наших. Що вони хочуть нам сказати сьогодні? Як ви поживаєте, як ваші справи, як ваші дітки, як ваші внуки. Взагалі, як ви? Дякую, люди добрі. Время, время важкеньке, тяжкеньке, ну, треба кріпитися. Треба кріпитися. Бач, як Господь проводить Україну через такі іспитання дуже важкі. Дуже важкі. Мені подобається, як люди кажуть, завтра війна закінчиться. Мені це взагалі подобається. От ті, що по розкладах там кажуть. Завтра, післязавтра все закінчиться. Дай Бог, щоб ваші слова Богу в уші.
Дай Бог. Так, що ми сьогодні дивимося? Розклади пишете вайбером, свічки пишете вайбером, ритуали там на здоров'я, для здоров'я. Коробочку я вам показувала, час в мене немає, відправили, роблю. Е, Тоже пишете все вайбером. Все вайбером відповідаю, все вайбером кажу. Там хочеться на один коментар відповідати, ну, після цього зніму на другий канал свій відео і відвічу, щоб тут не. Тому що там людина якась пише і туди, і сюди, і відьма, і церква, і чого ви мене обіжаєте, я вас питаю. Ну, я відвічу. Ось зараз зніму сюди відео розклад, а потім, хто там дивиться і там, і сям, і якщо та людина тут почує, на тому каналі почитаю ваш коментар і відвічу те, що вважаю нужним відповідати. Так що, так що такі діла. Так що, як наші справи, дивимося по картах. Так, давайте подивимося, просто подивимося, скільки ще Україна буде в війні. Цифри ми тут не побачимо, але побачимо хоч ситуація і все остальне. Просто тут трошечки, от скільки ще Україна буде в війні. Як це бачать карти, чи вистоїть Україна, чи не вистоїть Україна, не вистоять вона не може. А от скільки ще Україна. Давайте зараз візьмемо карти на сейчас, яка ситуація. От на сейчас яка ситуація в Україні з війною, з війною. От яка ситуація на зараз. На зараз. Король Пентаклів. Просимо гроші. Просимо, просимо гроші, просимо ресурси, просимо, просимо, просимо. Тому що треба фінанси, треба фінанси, на емоціях просимо. Ну, то есть стараємося достукатися, тому що треба, треба туз жезлів, треба огонь, треба зброя, туз жезлів, треба все те, що. Тобто король, тут і дама, і король, ну, хай це фігурна карта. Е, просимо гроші. Скільки? На зараз зараз просимо гроші. Бачиш, чим, чим, чим затягується все це, чим е, там е, страни другі думають, чим більше вони думають, тим от ворог лежить, лапки задрав, тим людей більше ложимо. Тим більше ложимо людей. Тим більше людей під мечами, по четвірки мечей. Ну, що, ти не бачиш, скільки ще Україна буде в війні. От вам і карта, от вам і ответ. По карті повішеного це завтра точно не закінчиться. Дай Бог, щоб воно в цьому году закончилося.
Понимаєте? Повішений — це карта зависання. Це не туди, ні сюди. Тобто це для людини, якщо береш розклад, це не туди, не сюди. То тут є така ситуація в сім'ї непонятна. От вона зависає, в такій непонятній ситуації люди живуть. Так само для беремо для України. Є така ситуація, і не виграємо, і не програємо, і непонятно що, і гроші, і гроші просимо, і гроші просимо, ресурси просимо, тут жезлі, вогонь просимо, щоб, ну, зброю просимо. І в те, в то же время люди по четверки мечей, люди, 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 війна, понятно, що люди, війна. Що, на, що, що люди на війні роблять? Погибають. Без цього нікуди. От карта показує. І от карта повішеного зависання. Тут, розумієш, якби ще по карті показало, що, ну, от по повішеному е, не, немає жертв, ну от зависло воно, як то воно там чи восстанавлюємося, чи, чи, чи сил набираємося. А тут, бачиш, тут карта зависання жертвами. Тобто стріляли, стріляють і будуть стріляти. Понимаєте? Ну і наскільки це буде? Скільки ще Україна буде в війні? Скільки? Знаєте, як ото дурак думкою багатіє, так і ми всі. І ви, і я, і ми всі. Це не те, що хтось там один. Всі надіємося на те, що це завтра, ось весною, ось літом карта. Виходимо, виходить треба з ілюзій. Понімаєш, люди повинні понімати. Ця карта завжди каже, дуже хорошо, коли людина понімає, коли людина розчитує на свої сили, на свої ресурси, на те, що вона може, не може. А оцих це той саме там колись ми балакали за оптимізм. Хорошо, як цей оптимізм, під, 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 ну, є якесь підґрунтя для цього оптимізму. А якщо є оптимізм, а вокруг більш нічого немає, то оптимізм це, це жопа називається. Так само і тут. Виходить треба з ілюзій, треба понімати. Людям треба понімати. Тому що одне діло сидимо, надіємося, що завтра воно закінчиться. Понімаєте, по одному люди себе ведуть. І тоді, коли понімаємо, що воно затягується, тоді по-другому себе люди ведуть. Тут, тут просто людина, кожна сім'я, вона себе як-то по-другому веде. А по-другому, а чого буде? Тому що карта повішеного. От зависає. За, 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 замерз, ну як, ситуація як заморожується. І що далі? Нема движення, колесниця і карта движення йде в десятку мечей.
Движення йде, игра. Чиясь игра. Карта є, желання. Ну, понимаєте, як от взяти в світі? В світі як то холод уже до війни, до війни, до війни, як правильно сказати. <clears throat> По звізді карта йде вже по отношенню до України і взагалі до цього, до цього воєнного, так сказати, йде карта, ну, охлаждення. Тобто холода. Нема таких переживательних карт, немає те, що єдине, що ми надіємося на те, що отут поможуть, от ось поможуть. Ну, карта ілюзій показує, що виходьте, люди добрі, виходимо з ілюзій. Треба понімати, що понімати. Колісниця, ну тобто куди нас упряжка ця веде, куди от Україна нас веде, куди от ситуація ця, що в Україні, веде, в десятку мечей. Понімаєте, карта показує, не буде ні- людини, якій не буде больно. От не буде людини, якій не буде больно. Всім буде больно. Отак в началі там війни, що розказували, показували, що там оці політологи, ці всі політтехнологи казали, що якщо ви думаєте, що когось воно омине, що ко- для когось воно пройде так, типа з боку припеку, ні, не пройде. Кожного по-разному, ця карта десятка мечей про це й показує. Понімаєш, чого? Чого та карта? Того, що заігралися. Заігралися, всі заігралися. Всі заігралися. Весь світ заігрався, українська влада заігралася. Росія, ну це отдельний, отдельний, в них своя игра. Понімаєте, заігралися. Люди теж е, сидіти, дивитися і мовчати теж заігралися в це все. Пишете ви там, я читала, що в коментарях, а що робити, а куди йти. Понять, що ми люди. І ми хазяїни. Якщо треба на фронт, значить, йдемо всі дружно на фронт. Тільки всі дружно йдемо на фронт. Понімаєте? І коло нас рядом ті, яких вибирали, які е, і вишиванки в них самі вишиті, і мова в них сама українська. І ні до чого не призиваю, не закликаю, кажу по картах. Заігралися. Ну ця игра по карті йде, тут є повішений і карта двойка пентаклей, це безконечно може. Ну, тобто це не, немає тут карти конца. Тобто граємо безконечно в цю рулетку. Візьмемо совет карт. А світ, а світ трошки підохолов. Тобто по карті звізди. Ну, щось ви там возитеся, возитеся. Ну, тобто ви там розбираєтеся, може, це вам нравится. І тим, і цим, а може, вам нравится в цьому всьому бути. Кажу тільки карти. Кажу тільки карти. Десятка мечей — це невелика карта радості. Це взагалі не карта радості. Це те, що кожного воно по, по, по чомусь якось буде касатися. Понятно, воно буде касатися, воно і касається, тому що війна на Україні, не, в- не в отдельному селі, не в отдельній області, а все одно це каса- касається України.
І що от примерно хочеться мені подивитися, от світ підохолов, чи як сказати правильно, чи підохолов, чи охолов, як ви там виправите. А, ну, ну, примерно, от світ, і що далі? Ну, от світ, якщо примерно, от підохолов. Ну, чого, на свої сили треба розчитувати, потому що, потому що оружие все равно нам надо. Тобто, яка війна, якщо в руці не буде оцього туза мечей, ну не буде оружия. Надо думати про оружие, надо думати про себе. Це не значить, як світ охолов, все, за- закриваємо двері, тушимо світ і всі на выход. Ну, нема такого, нема такого. Надо думати, і треба було думати вчора і позавчора про цей туз мечей, де брати ці мечі. Ну і світ, світ охолов трошки. Резко. Резко выбор. Выбор в чому? От як сказати правильно, щоб ви поняли. От ми хотіли пройти війну цю легко. Легко чого? Тому що світ дасть. От карта дурака, ось карта. Ну тут я вам підніму, не підніму, яка різниця. Понимаєте? Легко через що? Чи чого карта показує легко? Через те, що туз мечей нам дає світ. Тобто мечову меч в руки, ну тобто оружие, зброю нам дає світ. Карта це показує. А потім світ хіряк і сказав, що не так з краю все це. Понімаєте? І оця легкость, це, це не, ну як, не треба там писати легко, от скільки погибло, понятно, скільки погибло. Ну за два года скільки їх погибає, скільки нас погибає. Понімаєте, може, треба було якось оружие своє десь щось робити. А ми розчитували от по карті пройти це все легко. Понімаєте? Всраться, всра- всра- всраться і не помиться, чи як сказати. Я не знаю. Хтось, хо- хтось хотів при цьому всьому дуже щасливим бути, дуже удачним, успішним бути. Понімаєте? От по карті сонця. Для когось сонце, щоб світило, прям не переставало. Тобто хтось вирішив купатися в лучах слави якоїсь. Ось карта показує, що скрито. От карта легкості, от те, що ми думали. От розумієш, як кажуть, от правильно кажуть, от правильно ці пословиці і з вами в розкладах. От завжди якась пословиця, понімаєш, дай вудочку, а не давай рибу. От так само і тут. Дали б якісь заводи, дали б якісь, щоб ми робили, що, ну, я не розумію, дуже далеко від цього. Ну все одно, якщо по карті. А не давати теж, а потім хоп, і ми думаємо, чи дати, чи не дати. Потім ми думаємо, скільки дати, а потім ми ще щось подумаємо. А четвірка мечей, а оті ворони з лапками задертими, ну то есть. А це ціна життя, це не те, що навіть голодний чи холодний, чи хер з ним, поголодав би, похудав би. Це жизнь, людська жизнь.
Ваша карта показує. А ми думали пройти легко. От вибор ми зробили по двойки жезлів, карта, ну дуже швидко, от як то воно, знаєш, як сказати, в трезвость привести должно. От якісь переміни йдуть такі, що дуже швидко, дуже різко приведе в трезвость якусь. А все равно по карте, вот понимаешь, все равно карта семерка жезлов, все равно себе отстаивать надо. Все равно ті, що хто остається, ну, хто остається на своїй землі, в своїй хаті, в своїй квартирі, понимаешь, все равно себе як-то отстаювати надо. Не доходить людям, от, от як, не доходить людям, що це всіх коснеться. Якби всі люди проснулися з утра і поняли, що всіх це коснеться, повірте, кожен би за своє от, е, придумав би, ну ми геніальні люди. Україна, українці — це геніальні люди. На пустому місці придумав таке, що ти, блін, що люди годами розрабатують, навірно, щось наподобіє. І повірте, це не слова, це дійсно так. І завжди ця карта показувала. З чотирнадцятого года десять год, юбілей, уже в цієї війни йде. Тут вже ось два года, теж юбілей йде. Чого не цей, чого карта оця дурака, чого ця карта легкості, вона держала все время, ну, все время держала. Там дали, там загнали, там те, там заховали, там не найдуть, там ще щось, понімаєш? І карта отак думали, понімаєш, люди як то, да, правильно, люди не готові оказалися і не понімали, що це серйозно може. Ті, хто правителі. Понімаєш? Думали, грайки-балалайки, людям може є куди їхати, а тим, кому нема куди їхати. Що тим робити? Ну, давайте ще п'ять карт візьмемо, скільки ще Україна буде в війні. Кожний розклад і кожний розклад карта вокруг да около цього хода. Ось карта дурака, щоб ви не думали, що вам. Ось карта отстаювати себе все одно при будь-якому розкладі. Хто останеться, тут все одно будуть люди відстаювати, ну, відстаювати себе. Ну давайте, скільки ще Україна буде в війні. Поки не вийде з луни. А що тут, що тут непонятно? Поки не вийде з луни. Поки не скажемо всі, понімаєте, на чорне-чорне, на біле-біле, на те-оте, поки, поки, понімаєш, воно, воно й війна йде. Поки люди, поки люди не поймуть, що треба жити якось чесно. Понімаєш, одним жити чесно, поки з луни не вийдемо, поки оці мутки, шмутки, оця, оця вся хрень, поки вона не відійде. Понімаєш? Поки вона не відійде. Тоді тільки відкриється карта будущого.
Я в голові не вкладається. Я, блін, на, на, там на, на передовій на, на, на носки собирають, на ті подстілки собирають. В селах, в, в оцих містах о, селищного типу, в городах, бруківка, а- асфальт. Як це? Скільки це можна носків, отих стьолок купити в обув, скільки всього можна купити на ті гроші? Що це таке? Поки не вийдемо, а коли ж ми вийдемо з цієї луни? Бачиш, по-другому люди не навчилися, от карта показує, бачите, як він сидить у своєму гнізді і пентаклям, пентаклями обклався. Понімаєш, по, тільки по луні, тільки, знаєш, як от у мутній водички люди навчилися в своє гніздо пентаклі приносити. Понімаєте? Комусь ця луна вигодна і дуже вигодна. І це не перший день і не перший год. Тобто для людей це вигодно. Тому що гніздо повне пентаклями. Людей там задурили, за- замутили, розказали чи не розказали, чи не посчитали навіть нужним розказати, а самі своє гніздо пентаклі тягнуть. І поки ці гніз... в це гніздо пентаклі стягуються, поки місь луна, понімаєш, поки місь оці мутки, ну і коли ми вийдемо з цієї луни? Ну, вийдемо з цієї луни. Коли нап'ємося, по самі, по самі некуди. Коли, понімаєш, коли хто сльоз нап'ється, хто, хто чого нап'ється. <coughs> Коли задавлять емоції людей. Поки тяжесть оця, бачиш, от поки тяжесть цього люди, ну, по справедливості. Не знаю, тут карта, понімаєте, нема тут заку, з кінця поки місць немає. Поки вона висить, ото в висячому положенні, тут карта справедливості. Понімаєш, цю тяжесть українці, як можемо ми скинути? Через карту правосуддя і справедливості. Не чуть-чуть беремені, не чуть-чуть правди, не чуть-чуть там десь когось за щось, а карта старшого аркана повної карти справедливості. А в нас це все йде по уміряності. Шаг назад, два вперед. Чи шаг вперед, два назад. Понімаєте? І от оця справедливість, от вона і є. Це відкриваю карти. От щоб луни, з луни вийти, бачиш, карта показує, щоб луни, з луни вийти, треба вчитися по справедливості. І тоді тільки оця Україна скине оцю тяжесть. Понімаєте? От мені кажеться, навіть тупаха, я дурна, ви зараз напишете, не, не, не уніжай себе, не цей, хорошо. Ну от там, де люди живуть справедливо, там, де є якась совість, є правосуддя, є щось, ну, такого б не було. Хай би там в десять разів менша була б страна, чим оця наша Україна. Знаєте, там такого б не було.
Там такого б не було. Тому що, ну як сказати, там, де чесно, там, де справедливо, там дьяволу важче. Там важче такі всі діла робити, таке все. Тут карта показує. По карті, щоб о, ко- коли, як вопрос? Ми- Як ми? Скільки ще Україна буде в війні? Ще буде у війні. Ще буде в війні. Хреново те, що світ, як то холодом в сторону України дихає. Понімаєте, хреново те, що ми всі сидимо в карті Луни і ждемо з моря погоди. Прийде, прийдуть звідтіля, он, це ж ви пишете отам, прийдуть ось звідтіля наші військові, а як не прийдуть, а як не буде кому приходити. Понімаєте? А як розказують от по Ютубі, десь я чула, що всі ті такі активні люди, які дійсно активні, їх уже немає, їх уже привезли по домам, розвезли. А як не буде кому приходити? Не знаю, опять грустні розклади такі, опять воно все двадцять п'ять. Ну, діло в тому, що не знаю. Може, в мене карта неправильно показує, може, я її неправильно вам переказую, читаю карту. Може бути так. Ну, поживемо, побачимо. Всегда так кажу, в лічних розкладах, і, чи в особистих розкладах, і тут в розкладах. Поживемо, побачимо. Як буде, так і буде. Хочеться вже, щоб оце, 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 оцю тяжесть Україна, українці з себе скинули від цієї війни. Понимаєте, а якщо по, по карті, ну, світ дивиться і думає, а може їм нравиться. Може вони такі совєтські, совєтські страни, що вони між собою, понімаєш, це, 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 любов показують один до одного. Пострілюють один у одного, це так любов показують вони. Ну, а ми считали, ми считали по карті. Якщо це неправильно, от карта показує, напишіть, що ми легко пройдемо це все. А легко за що того, що хтось дасть нам. Оцей туз жезлів, те, що по карті вам кажу. Хтось нам дасть цей туз жезлів. А туз жезлів раз дали, два дали, то й затягнули в отаке все, а потім сидять і думають, давати чи не давати, скільки давати. А, а бої йдуть, а люди гибнуть. А наші лучші люди гибнуть. Чи погибли вже. Уже комусь не треба, чи дадуть, чи не дадуть, тому що вже там два на два в землі лежить. Поки не проснемося і не поймемо, що всіх нас воно касається, і всіх нас воно коснеться, ну, я, я не знаю. Я не знаю. Понимаєте, може, може всім є куди їхати, може всі, знаєш, в один момент підірвемося і поїдемо куди. А як не хочеш ти їхати нікуди? Те, що немає, понятно, немає. Якщо твій дом тут, то де? Нема в нас десять домів по всьому світу. Ну, не в усіх є, так сказати. Понімаєш, а якщо не хоче людина їхати? А якщо тут корні твої, тут твоє все, тоді що робити?
Отакі діла. В общем, веселий, не веселий, одним словом, по карті повішеному, це карта зависання. Тобто це карта остановка, не остановка. Е, Остановки нема, тому що там оружие йде, і там четверка мечей, люди все одно гибнуть, люди все одно е, воюють і, і смерті є. Дело в тому, що це є, ну, карта показує. Ну, а в то же время карта зависання, це карта остановки. Тобто висим ні туди, ні сюди, не програємо, не виграємо, і при цьому всьому тіряємо людей своїх. І все. А чого? А тому, що фактично від нас нічого не залежить. І так скажу від себе, навіть зараз я не розумію, чи від нас щось залежало. Тому що з кожним розкладом, з кожним оцим всім, навіть непонятно, що від нас залежало, чи взагалі залежало. Як не странно, як не печально. Чому такі діла? Розклади ви пишете Viber, е, свічки кому пишете Viber, ро- коробочки ці ритуали, хороші ритуали, реально хороші ритуали. Ритуал, який зроблений на совість. І здоров'ям, те, що зв'язано, ритуали, які це, це те, що зв'язано з здоров'ям. Не фінанси, нічого. От именно в кого здоров'я, хто чувствує, що от здоров'я якесь або подавленість, або те, або це. Ну, це та сама чистка. Це та сама чистка, ви в рук- в руки візьмете те, що от вам зробили, і ви самі його доробите, те, що треба доробити. Ну, тобто агітірую, не агітірую, ви самі рішите, ви взрослі всі дяді й тьоті, діток тут немає, щоб яких з ума звести. Тобто рішати вам, не обіжайтеся за такі розклади. Понімаєте, що вас е, гнітить чи що, гнітить, не слухайте. Не робіть собі больно лишній раз, зайшовши на розклад. Я це понімаю. І так скрізь дуже весело і хорошо. Ну, те, що показує, те й показує. Покаже, що от Україна, імператриця, сонце, все, скажемо зразу, що все, от сонце, все, всі щасливі, всі довольні. А взагалі оця війна, що вона хоче від українців? Справедливості. Все время карта це показує, все время карта показує. Наведіть порядок, справедливість. Поки не буде справедливості, от воно буде, оце, товк- оце буде товкотня, оце, і все, і все, і все, і все. Понімаєте? Це не те, що там, знаєш, напряму. От Росія те хоче, Україна те хоче, все. Ні, набагато глибше. Люба проблема, любий розклад, личный розклад, навіть з вами, це завжди набагато глибше. Це не на поверхності взяли, там кашлянули щось, де щось не так. Ні, кожна проблема, ти її копаєш. Ти можеш п'ять, п'ять колод брати, потім повністю, о, знаєш, умитися, от ти шукаєш цю проблему. Так само і тут, проблема глибоко. І поки цю проблему глибоко ми не поймемо, ми не вкуримо, ми не, не, не знатимемо, що з нею робити, понімаєте, от воно так і є. Лучших забирає. Лучших, лучших земля забирає. Да, українська земля, ну, не для того їх родили, не для того вони жили.
В общем, все. Зараз зніму друге відео, зараз трошечки время і зніму друге відео. Хто там писав за відьму, за це, без обіду, без нічого. Просто кажу, зроблю чи зніму на тому каналі, щоб я цей канал не цей, зніму там, хто захоче, послухає, хто захоче, подивиться. І ота людина, що там пише, обіжаться, чого мені на вас обіжаться? Чого мені там ви пишете обіжаться, за що мені на вас обіжаться? Ви хочете дивитися, я хочу знімаю. Чи я хочу знімаю, а ви хочете дивитися. Яка обіда? Які лічні обіди можуть бути тут? Ви мене не знаєте, я. Ви мене знаєте от п'ять минут чи півчаса на розкладі, те, що я вам розказала. Все остальне ви мене не знаєте, я вас не знаю. Не треба там виписувати, обіжатися, не обіжатися. На обіжених воду возять. І все. Все, пока.